Шановне панство, я вас запевняю, що смачнішої грудинки ви ще не готували і не їли. Це просто неймовірно. Лише погляньте, яка вона апетитна. Ви знаєте, кому відправити цей рецепт, щоб приготували вам до Великодня. Або готуйте самі. Готується максимально просто, єдине, що прийдеться трошки зачекати. Для початку змішуємо нітритну сіль, сіль, цукор, сухий часник і добре перемішуємо. Беремо свину грудинку. Беріть без кісточок, бажано ось такий м'ясистий шмат. Продовгувати буде краще нарізатися. Обсипаємо нашою сумішу з усіх боків і добре-добре натираємо. Всі точні грамовки, а вже ж, як і завжди, є в описі відео. Далі я додаю гілочки тим'яна, можна брати просто сухий у вигляді спецій, тоді відразу додавайте до інших спецій. Загортаємо в декілька шарів харчової плівки, відправляємо на 5 діб, так-так, на 5 діб в холодильник. Далі розкриваємо, промиваємо, знімаємо гілочки, якщо клали свіжий, і бажано ще залити хвилин на 15 свіжою водою. Далі обсушимо, перекладаємо на пергамент форму для запікання, змащуємо соусом барбекю. Так, це обов'язковий крок, змащуємо з усіх боків. Це надає такого аромату димку і дуже смачну скоринку. Випікаємо бажано на конвекції при температурі 90 градусів 2 години. Далі даємо повністю охолонути, хоча можна їсти і так, буде як живе таке більш сальце, а якщо застигне, це буде смачніше за будь-яку покупну грудинку. Дякую за ваші лайки та коментарі. Смачного, ваша Даріко!